Зрозуміло. Може, покрутити? О, так це ж годинник. Цікаво, що буде, якщо натиснути цю кнопку. Дивно, я нічого не відчуваю. Ей, друзі, ви чого? Круто, я зупинила час і можу робити все, що захочу. Який смачний коктейль. Круто. Мені він дуже подобається. А ось і мармеладка, яку я так хотіла скуштувати. Клас. Тут навіть цукерки є. Вибач, Майк, але я тобі їх теж не залишу. Це було смачно і дуже весело. А тепер подивимось, що прикольного у Еми. Ей, подружко, як щодо лимонного соку та шкірки? Це буде щось. Настав час запускати годинник. Тільки спочатку я трохи підфарбую Майка. Ха-ха, я завжди хотіла це зробити, а він чинив опір. Тепер він не відмовить мені. Ха, умора. Час пішов. Де мій коктейль? Куди він подівся? Ха. Ха-ха, Ема злопала лимон. А! Ти чого мене лякаєш? А! От умора! Які ж ви смішні, друзі.